Samsung є A03s, ціна 2450, темно-синій колір корпуса. Ось такий по стану доволі непоганий. Тут іде Type-C роз'єм, роз'єм на наушники 3,5 присутній. Є відбиточок пальця. По екрану серйозних коцок немає, є легкі-легкі потертості, але незначні. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Про телефон A03s. 13-й Android встановлений. По пам'яті 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 64 ГБ. Показую ще камеру, ось передня та задня ось така камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення. Також ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram. Там також приймаю замовлення і є весь асортимент телефонів.